Як правильно розміщувати ікони в хаті? Багато стародавніх християнських звичаїв стерлися з пам'яті людей, немов пил по дорозі, що вітер розвіяв. Старші ще добре пам'ятають ті традиції, а от молодь все рідше до них звертається, бо боїться щось не так зробити, не хоче помилитися перед Богом. Та ще як у храмі вівтар на схід ставлять, так і вдома ікони раніше в східному кутку вішали, частенько біля віконечка. Але тут, дорогі мої, не плутайте хату з церквою. Хата – це своя свята оселя, продовження храму, але тут і родинне тепло панує. Тому той червоний кут, де ікони стоять, можна розмістити де зручно. Головне, щоб перед ними місця вдосталь було, аби вся родина могла разом на молитву стати. Якщо ви частенько збираєтеся на кухні за столом, то й там добре ікону Спасителя повісити. До нього ж і молимося за хліб наш насущний. Найліпше, якщо є змога, виділити окремий куточок, поставити там поличку або високий столик, щоб ікони стояли не аби-де, а на пошанівку. Якщо є східний кут, то взагалі чудово, бо, як у давнину, завжди туди намагалися ставити, до сонця. Але як не виходить, не біда. Головне, поличка з іконами має бути на рівні очей чи трохи вище. І не забудьте про лампадку. Її або перед іконами ставлять, або вішають, щоб завжди тихенько світила та нагадувала про святість цього місця. Дві найголовніші ікони – Спасителя та Божої Матері – повинні стояти вище за інші. Це вже така давня традиція, але тут є нюанс. Ікони Святої Трійці чи Тайної вечері на рівні з ними ставлять. Якщо ви стоїте лицем до червоного кутка, то Спаситель буде праворуч, а Божа Матір ліворуч. Навколо цих ікон можна вже розмістити інших святих, котрі вам близькі, або тих, чиї імена носять члени вашої родини. То вже ваш покровитель і йому місце поряд з головними образами. Прикрасьте свій іконостас вишитими рушниками чи живими квітами, аби було красиво та шанобливо. Та й самі до ікон ставтеся обережно, з душею. Як ікона потьмяніла чи фарби зблідли, не спішіть викидати її. Можете якийсь час зберігати позаду інших ікон, а потім віднести до церкви. Там вона знайде своє місце.
А от перед входом в дім часто вивішують ікону Покрови Пресвятої Богородиці, щоб вона берегла оселю від усякої напасті та лихого ока. Є ще одне правило: не годиться ставити ікони біля телевізорів, комп'ютерів і всякої техніки. Воно відволікає, та й не годиться молитву з такими речами поєднувати. Ще не пасує іконам сусідити з косметикою, світськими книжками, іграшками чи статуетками. Не місце тут і плакатам зі співцями чи спортсменами, і навіть репродукція релігійних картин та фотографій так само тут будуть недоречні. Ікона – це святиня, їй потрібна особлива шана і чистота навколо. Так воно в народі ведеться, і хто тримається цих правил, той і Божу благодать відчуває в своїй хаті. Семистрільна ікона Божої Матері – то велика сила, перед якою люди моляться, аби ворог змилувався та серце його пом'якшилося. Як недуга, яка лютує, особливо холера чи інша болячка, тоді до неї ж йдуть з проханням про зцілення. Коли на нашій землі точаться війни, люди благають Божу Матір заступитися за наших воїнів, оберігати їх від зброї та біди. А щоб ця молитва сильнішою була, перед іконою ставлять 7 свічок. Ікону семистрільну можна і на свій домашній іконостас поставити, або ж повісити над дверима, що ведуть до головної кімнати в хаті. Буває, її вішають навпроти входу, частіше у вітальні. Кажуть, цей образ надійно захищає оселю від нечисті та всяких недобрих духів. Захист той міцний, перевірений багатьма поколіннями, і знають люди, що не підведе. В народі ходить думка, хоч звідки вона взялася, ніхто не скаже, що семистрільну ікону треба вішати навпроти дверей у кутку при вході. Так воно й буде охороняти ваш дім від усякої напасті. Є ще категорія ікон, які опиняються в хаті після вінчання. Це вінчальні ікони, їх дві. От як молода сім'я з вінчання повертається, то забирає із собою вінчальні ікони. То вже їхні особисті святині, що оберігатимуть родинний мир та спокій. Але де ж їх краще повісити, аби шанувати за всіма правилами? Найперше, їх можна розмістити в спальні, над подружнім ліжком. Але, увага, в головах, а не в ногах. Це святе місце, де вони завжди поруч будуть і благословлятимуть подружжя.
Можна поставити вінчальні ікони і в домашньому іконостасі, в молитовному куточку, щоб вся родина разом перед ними збиралася на молитву. А як на поличку ставите, то в центрі їх місце, щоб завжди був доступ до ікон і їх було добре видно. Першою ставлять ікону Господа Вседержителя, а по праву руку від нього ікону Богородиці. Якщо немає молитовного куточка, повісити можна і на стіні будь-якої іншої кімнати, але бажано на східній стороні, бо то особливо шановане місце. Та якщо планування квартири не дозволяє, не засмучуйтесь. Головне, щоб до ікон можна було легко підійти і помолитися. Часом у молодих постає питання, чи можна розділяти вінчальні ікони? Можна, бо головне тут ваша молитва, ваша віра. Але якщо це вас непокоїть, то варто звернутися до священника, щоб поговорити про ваші переживання. І ще треба пам'ятати, ікону Богородиці не можна вішати над іконою Спасителя. Найкраще розмістити їх разом на одному рівні або Божу Матір трохи нижче. Ікони можна вішати щільно до стіни, але так, щоб на них не падали прямі сонячні промені, бо фарби можуть вигоріти. А чистити їх треба м'якою, сухою або трохи вологою ганчіркою. Нехай ваші ікони принесуть мир, благодать і Божий захист у вашу оселю.